На годиннику дев'ятнадцята тридцять, а це означає, що за півгодини розпочнеться матч на арені Донбас між хокейним клубом «Донбас» місто Донецьк, а також хокейним клубом «Лев» Республіка Чехія. Хто ж переможе, дізнаємося згодом. На стадіоні зібралися найзапекліші фанати хокею. Перед початком гри гості зі Львова організували флешмоб, перетворивши сектор у синьо-жовті кольори. Фанати Донбасу подякували львів'янам за підтримку гучними оплесками.
Но нам отступать некуда, мы обязаны побеждать, поэтому я верю в то, что команда приложит все усилия, чтобы выиграть.
Вже на першій хвилині матчу на льоду між гравцями сталась бійка, проте швидко гра відновилась. Протягом матчу вирували пристрасті, була запекла гра. Шайба два рази вражала каркас воріт чехів.
Складывается такое впечатление, что вот кто первым забросит шайбу, наверное, тот и возьмет матч. Конечно, хочется, чтобы забросили игроки Донбасса. Конечно, хочется, чтобы они выиграли. Тем более этот матч, он решающий в том смысле, что сейчас идет второй раунд плей-офф, и в этом раунде Донбасс пока находится в роли догоняющей команды. Проигрывать нельзя.
Все ж вирішилось у третьому періоді на останніх хвилинах. Після виходу гравця чеського «Лева» один на один з воротарем Донбасу, шайба опинилась у воротах донеччан. За підсумками гри у півфінал пройшов чеський «Лев». Що ж, ми побачили Донецьк на власні очі. Переконались, що тут живуть доброзичливі люди, патріоти своєї держави. Звертаючись до деяких політиків, вимагаємо не ділити Україну на схід чи захід, північ чи південь. Донецьк нам неймовірно сподобався. Єднаймося!